Сьогодні розкажу про три формати кав'ярень самообслуговування BrewBud: Vending, Classik та Premium. Усі вони зроблені з якісних матеріалів, стійких до вологи та транспортування. Корнери легко прибирати. Вони обладнані органайзерами і можуть бути доповнені терміналом та купюро- і монетоприймачами. Розберемось, яка між ними різниця. Формат vending поєднується з GL 300 та GL 500, які давно себе зарекомендували на ринку. Цей варіант частіше за все ставлять у торгових центрах, дитячих зонах, вокзалах та медичних закладах. Формат Classik дуже компактний, добре стає там, де мало місця. У магазинах, в ЖК, на рецепціях та зонах очікування. Ідеально підходить під моделі GL 18 та GL 22. Корнери vending формату та Classik формату виготовлені з міцного ДСП, а їх органайзери з натурального ясену. Виглядає гарно, служить довго. Формат преміум майже повністю зроблений з натурального ясеню, інші деталі з МДФ. Завдяки цьому виглядає преміально, має приємну текстуру та високу зносостійкість. А ще це дуже універсальний варіант. Підходить до будь-якої кавомашини, має багато місця для зберігання інгредієнтів і зручну стійку для сиропів. Хочете підібрати ідеальний формат під свою локацію? Пишіть у Директ або телефонуйте. Всі контакти є у описі.